У Івано-Франківську провели фестиваль для сімей учасників АТО. В одноденному заході, організованому обласним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, взяли участь близько 40 дітей з усіх куточків області.
Для дітей відбудеться шоу-програма пізнавальна, де вони зможуть взяти участь у різноманітних вікторинах, такий пізнавальний захід. Також для них передбачено перегляд мультфільму, після чого ми запрошуємо їх на обідню перерву, обід святковий і вручення пам'ятних подарунків.
На Прикарпатті свято відбувається вперше, проте організатори планують проводити його щороку. Водночас, як розповідає заступник голови обласної організації учасників АТО Роман Вішка, хоча такі акції і потрібні, проте краще проводити їх частіше і в комплексі з іншими заходами.
Надіємося, що не тільки управління молоді і спорту буде цим займатися, але і в школах, і управління освіти, і надіємося на якісь громадські, волонтерські організації, щоб таке патріотичне виховання молоді у нас відбувалося якнайчастіше.
Згідно офіційної інформації обласного центру соціальних служб, сьогодні на Прикарпатті нараховується 2769 сімей учасників АТО. У них виховується майже 1900 дітей.